Усі тільки й говорили: от біда, спершу чоловік загинув, а потім і з квартири виселили, хоч і за законом, але ж по-людськи неправильно це. Бідолашна, казали всі, куди ж вона тепер? А вона закинула валізу в машину і поїхала в село. У неї є місце, куди можна повернутися. Батьківська хата, стара, але рідна. Як ти там, доню, сама, одна, схлипували батьки з далекої спекотної Іспанії. А вона дорогою знайшла собаку, сліпу. Хтось покинув її, і бідолашна все зрозуміла. Вона везла її додому, гладила і шепотіла: «Як добре, що я тебе знайшла, яке це щастя!» І витирала сльози, і собачці теж. Та що вона там робитиме в тому селі, знизували плечима знайомі. Невже сяде оплакувати своє нещасне життя? А вона стояла на подвір'ї, зарослому будяками, і думала, як скоро маленька слабка жінка перетворить його на квітучий сад. Усі були певні, що вона надовго там не затримається і повернеться до міста. А вона вимила підлогу, на стіну почепила килимок, заварила чай, на вікнах вишиті занавіски, з димаря йде дим, у печі вариться каша, в духовці рум'яниться пиріг, а на ганку гріється на сонечку собака. Усі казали, що в тому селі вона від самотності помре, а вона підключила інтернет, знайшла роботу, почала заробляти, потроху привела в двір до ладу, посадила яблуню, троянди, моркву, бігала в ліс по суницю, вранці купалася в озері, увечері сиділа з чашкою чаю на ганку і милувалася заходом сонця. Отакої, дивувалися всі, та вона, здається, і справді там прижилася. А вона гладила собаку по голівці, чухала за вушком і нишком витирала сльозу, шкодуючи свою сліпу охоронницю. Коли вдалося назбирати трохи грошей, повезла собачку до ветеринара. А лікар виявився таким добрим. Сказав, що операція в цьому випадку не допоможе, але нема чого так перейматися, бо сама собака через свою сліпоту особливо не страждає, сприймає все, як є, і живе спокійно. Для неї це не трагедія і не кінець світу, а от справді, що було для неї болем, це зрада господарів. «Просто любіть її», – сказав лікар. «І цього буде достатньо, щоб вона почувалася потрібною і щасливою». Призначив кілька процедур, так, для зміцнення здоров'я, а потім усміхнувся і додав: «Якщо що, телефонуйте».
І вона зателефонувала. Просто так. Розповіла про казковий захід сонця, про озеро, про чай з листям смородини, про те, як сліпа собака не залишила їй часу на депресію, а повернула бажання жити і радіти кожному дню. Виявилося, що лікар теж хоче радіти життю, але тепер разом із нею. Десь у лютому всі тільки й говорили про її весілля. А вони тим часом купили нові шпалери, світлі фіранки і робили ремонт у маленькій кімнатці, готували її для того, хто ось-ось з'явиться на світ. А вечорами вони неспішно п'ють чай із суничним варенням, гуляють засніженими стежками з собакою і милуються зимовим лісом. Друзі, якщо вам тяжко у цьому великому, чужому, байдужому світі, створіть свій, маленький, повісьте килимок, заваріть чай і будьте щасливі!